Добрий день, любі діти та батьки! Сучасні діти люблять проводити багато часу за комп'ютером. Їм подобається дивитися в інтернеті веселі мультики, цікаві казки про пригоди та захоплюючі мандри іншими світами. Дітлахи уже звикли мандрувати за допомогою комп'ютера і забули, що весело й цікаво провести час можна і на природі, подорожуючи рідним краєм. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною помандрувати стежками балки острова Хортиця.
Балка – це така форма рельєфу, суха або з тимчасовим водотоком долина із вкритими травою схилами.
Мандруючи Хортицею, можна зустріти чимало балок. Вони мають свою історію, що занурює нас у минуле. Однією з таких балок є Ганівська. Це перша пам'ятка природи, започаткована німцями-менонітами, що жили на цих землях у середині дев'ятнадцятого століття. Гадають, що назва пішла від жіночого імені Ганна. Краса і гордість острова Хортиця – дуби у Ганівці. Славетні простягають свої гілки височінь, оздоблені дуплами, в яких влаштовують свої гнізда птахи. Особливо красиві велетні ростуть на схилах балки. Саме ці дерева подарували місцині іншу назву – Дубова. Ще одна народна назва балки – Довга. Сьогодні на просторах цієї балки поруч із віковими деревами розташоване і сучасне поселення запоріжців. Але якщо прогулятися подалі від наукового містечка, що тут розташовано, можна побачити чудову природу, рослини, що радують нас навесні різноманіттям квітів. Однією з таких рослин є дикий мигдаль, що росте на сонячних схилах балки. Це бабовник або степовий чи карликовий мигдаль, що розпускає свої дрібні яскраво-рожеві пелюстки на початку травня. Окрім степового мигдалю, в балці чимало інших красивих рослин. Варто тільки пригледітись. Можна побачити рідкісного красеня, дикого півника, який відрізняється від інших квітів яскраво жовтим кольором. У балці Ганівка археологи відшукали кам'яні житлові споруди періоду бронзи, яким вже по три тисячі років.
Ось така вона балка Ганівка, яка є місцем відпочинку та поповнення новою цікавою інформацією. Коли з'явиться така можливість, відвідайте ці мальовничі місця. Тільки мандруючи їх стежками, не забувайте про те, що для того, щоб природа дарувала нам свою красу, до неї слід ставитись з любов'ю та повагою.